Друзі, перші кроки на посаді мера – це відповідальність перед кожним, хто вірить у зміни. Сьогодні ми зупиняємо марнотратство. Павлоградська телерадіокомпанія та низка муніципальних проєктів пустерів більше не поглинатимуть наші кошти. Це двадцять мільйонів гривень, які вже зараз підуть не на порожні кабінети, а на людей.
Шановні павлоградці та мешканці Західного Донбасу, та й, в принципі, громадяни всієї України, сьогодні організація «Характерник» хоче поговорити про політичну складову, про те, що ми, як народ, дійсно любимо слухати те, що нам подобається. А от ті політики, які говорять те, що є насправді, їх, в принципі, майже немає, бо їх вчать тому, щоб говорити те, що вам подобається. Давайте об'єктивно, чи мудрий ми народ? На моє глибоке переконання, моє це лідера Українського народного об'єднання «Характерник» Марченка Юрія. Ми, м'яко говорячи, зовсім не мудрі. Кожного наступного президента ми вибираємо гірше, ніж попереднього. Ми дивимось на свої емоції і завдяки емоціям голосуємо за того чи іншого кандидата, взагалі не цікавлячись, а хто він, чи це духовна людина, чи це людина, яка здатна вести супротив якимсь своїм особистим спокусам. Но в більшості ми дійсно не дивимось на це. Наприклад, нашого регіону. Ну, давайте об'єктивно. От люди вибрали Романа Каптєлова. Партія «Слуга народу». Я розумію, якщо б ви, народ, сказали, що ця людина щось зробила для регіону, що в цієї людини є потенціал якоїсь певної духовності, людина, яка готова самопожертвувати своїм життям, своїм благом заради всього народу. Но що ми насправді знаємо про Каптєлова? Що людина, яка була водієм у якогось там бандюка, Турчина, що людина, яка була секретарем в партії Порошенка, більшість людей з партії Зеленського, чи ті, які голосували за партію Зеленського, вони ж були, в принципі, нібито проти Порошенка. І вдумайтесь, розум Західного Донбасу колективний, голосуємо за людину, яка прийшла від партії Порошенка, яка була водієм у бандита, А хто такий водій? Це ж не просто він його возить, він знає всі його моменти, він приймає участь в них, тобто він по факту сам бандит. І ми беремо і голосуємо. Чи був у вас шанс? Я вважаю, що був. Цей шанс був організація «Характерник». Ми жодного разу, у всякому випадку, їхній лідер, тобто я, не зрадили, не продались. Мені було безліч пропозицій, щоб я став таким, як Тіщенко, Михайлюк, Єрмаков, людьми, які будуть мати свою особисту вигоду, а там, як говорять, трава не рости. Але ж я на це не пішов. Саме організація «Характерник» провела успішну акцію протесту з шахтарями сімнадцятий-вісімнадцятий рік, де в середньому піднята була заробітна плата для двадцяти однієї тисячі людей на двадцять п'ять відсотків, а по факту від п'ятнадцяти до тридцяти двох відсотків, дивлячись, хто де працював. Цього ж ніколи не було. І давайте подумаємо, чи є в нас колективний розум. Якщо в організації «Характерників» в мене особисто не було взагалі ніяких зв'язків, підтримки, і ми досягали, я вважаю, певних успіхів. Так, приходиться освіжити в пам'яті ті протести, де організація «Характерник» зібрала інвалідів і вперше в нашому місті перевізники заключили договір на той час ще з Іваном Мітелицею про те, що інваліди першої і другої групи будуть їздити без обмежень. Ви вдумайтесь це, не одне пільгове місце, а без обмежень. Стоїть п'ять людей на зупинці, і вони поїхали. Підкреслю, у нас не було важелів політичних, якоїсь підтримки, грошової чи іншої. Ми це робили ідейно. І зробили. Тепер давайте, чи хтось за це був вдячний. Ну, були вибори, і я, як лідер організації «Характерник», вирішив балотуватись по мажоритарній системі. Чому по мажоритарці? Да дуже просто. Тому що якщо б я пішов від любої іншої партії, я був би їм винний. А так виходить, що я міг бути вільний кандидат, вільний депутат, якщо б ви мене обрали.
В нас не було багато людей, вісім людей було на наблюдательних дільницях. І що ми там бачили? Що дійсно голосували за Каптєлова, за того, якого ми вже проговорили з вами, <clears throat> щоб не повторюватися. А на другому місці хто ж був? Артур Мартовіцький, ставленик від ДТЕК Павлоградвугілля. Людина, яка залежна від алкоголю, яка неодноразово кадірувалась. Людина, яка в дві тисячі тринадцятому році, увага, в дві тисячі тринадцятому році протягнула законопроект, де мільярд вісімсот мільйонів гривень, просто задумайтесь, не з ДТЕКа в бюджет України, а з бюджету України в ДТЕК дотацій. І після того вони нам говорили, що Донбас кормить Україну, Ахметов кормить Україну. Задумайтесь глибоко над цим, будь ласка. Ахметов кидає певні кошти, невеликі відносно кошти, в таких як Мартовіцький, наступний скорше буде Чернецький. І потім вони відробляють. Він не просто так вкидає в них гроші. Ну, вкинув він там мільйон-два, а отримав мільярд вісімсот мільйонів при курсі вісім. Чи ми про це взагалі думаємо? Я вважаю, що ні. Ми навіть про це не знаємо, як колективний ра-, <clears throat> як колективний разум. Ми про це не знаємо. Нам не цікаво. А потім ми дивуємося, а чого нічого не відбувається, ніхто нічого не робить. Тільки набивають свої особисті кармани. Чому так? А можливо, це саме наша вина, бо ми не навчились думати, аналізувати. Ви ж розумієте, шановні мешканці Західного Донбасу, що в той момент, коли в мене особисто не було підтримки, і то ми всіх цих негідників тримали в певній напрузі, як і зараз це робимо, в принципі, не за гроші. Ми це робимо ідейно. І ми знову ж таки не продались, не дивлячись на величезну кількість людей, які вже давним-давно під ними. А уявіть, якщо б у нас була влада, що якесь питання, яке вартувало б одного підпису, і все б вирішувалось, саме нам не приходилось місяцями робити якісь мітинги, протести, втрачати час. Але ж в нас немає грошей, щоб вам показувати, які ми класні. А раз вам не показуємо, які ви класні, ви самі не можете подумати, що зробили ці люди, а що зробили ті люди для міста. А в кого щирі наміри, а в кого наміри просто накидать грошей за кишеню. Чи ми навчились думати? Я вважаю, що ні.
І якось мене так вразив такий випадок, коли я проживав на селищі ер те ес, і з етичних міркувань не буду говорити про певну людину. Якраз були вибори президента України. Я виходжу голосувати, сидить моя сусідка. Колись вона була гарною жінкою, але потім сіла на стакан, сидить з пивом, ну і кричить мені: «Ну що, сосед, проголосував?» Я кажу, зараз іду, а ти голосувала? Да, голосувала. Кажу, а за кого голосувала? Ну, за этого, ну как его там? Ну, короче, за юмор. І справа не в тому, що Зеленський поганий чи хороший, вона взагалі дупля не відбиває, хто він. Що ця людина, мабуть, стоїть як ставленик Коломойського. Що сам пан Коломойський дьоргає його за ниточки, і він робить все, що потрібно, бо він винний. Чи ми про це думали? Ні. І навіть якщо в нього, у пана Зеленського, були якісь наміри, добрі наміри, ну він не міг їх виконати, бо він залежна людина. На каналі один плюс один за рекламу, щоб ви розуміли, за одну хвилину потрібно заплатити десять тисяч доларів. От скажіть, будь ласка, наприклад, в мене, чи є вони, ці десять тисяч доларів? Ну, продавши все своє майно, я б міг би виступити, мабуть, хвилини чотири по один плюс один. І тут же чотири години мене б облили брудом, а ви б подивились всі і сказали, що ну так, раз же ж по телебаченню показують, то, мабуть, це правда. Чи ми думаємо, коли дивимося телебачення, чи якихось блогерів, а від кого вони? Ну, наприклад, там пан Смішко, комусь він подобався. А в Біблії написано: по ділам їх узнаєте. От пан Смішко розповідав, яка в нього шикарна освіта, що він дуже-дуже класна людина, що він знає, як закінчити АТО. Коротше, він все знає. А тепер давайте об'єктивно. Ось прийшла велика війна. Іде пан Смішко в Америці. Сидить собі там, займається своїми справами. А розповідав же ж, як треба все зробити, що він знає, що така в нього освіта. А хто його піарив, цього Смішка? Гордон. А під ким Гордон? Для вас, мабуть, буде дивно, під Ахметовим. Бо саме Ахметов спонсує і Смішка, і Гордона, і всіх інших таких же ж донів.
Але ж ми про це не думаємо. Або там покажуть по, наприклад, каналу Україна Ляшко. О, такий там з вилами, корову доє. Ну ми ж не задумуємося, що якщо це канал Україна і це канал Ахметова, то, мабуть же ж, Ахметов би не показував людину, за яку не треба голосувати Ахметову. Він буде туди випирати тих людей, тих кандидатів, які йому потрібні, які будуть, так як і Артур Мартовицький, мільярд вісімсот мільйонів для компанії «ДТЕК» з державного бюджету. Чи про все це ми думаємо? От ви, мешканці Павлограду, проголосували за Анатолія Вершину. Мені просто цікаво, а про що ви думали, коли ви за нього голосували? Ну, ви ж знаєте, що ця людина починала з торгівлі наркотою. Я особисто говорив з його родичами, які розповідали, що він у них у дворі залишав мікроавтобус. А потім виявилося, що весь цей мікроавтобус завжди був набитий наркотою. Він навіть готовий був підставити родичів своїх. Отак він піднімався, тобто аморальна особистість. Йому взагалі байдуже. На вас, на ваші проблеми. Тоді питання до вас. Може дійсно, от як в Біблії написано, овці, а я ваш пастух. А ви задумайтесь, а чому сказано овці? Бо це саме тупе і сама тупа тварина. Так, йому ножиком чешуть шию, і вівця витягує цю шию, її ріжуть, вона навіть не розуміє, що їй відрізали голову. Якщо овець випустить пастись, вони не можуть прийти додому. Тому в стадо овець запускають козлів, і кози приводять цих овець додому. Ну невже ми, мешканці Західного Донбасу, та в принципі всієї України, бо ситуація схожа, тільки там фамілії міняються. Невже ми не можемо просто думати? Ну, давайте от об'єктивно. Якщо організація «Характерник» допомогла для двадцяти однієї тисячі людей підняти заробітну плату, не маючи ніяких зв'язків, ні грошей, нічого. А скільки проголосувало за лідера організації «Характерник»? вісімсот з чимось людей. І коли я як лідер подивився на інших кандидатів, ладно, Мартовицького вкидали гроші, вам це все показували, який він молодець, шарики, танці, пляски, вам це подобається. Каптєлов став біля Зеленського, вам теж це подобалось на той час. Але ж були кандидати, які ну просто нічого не робили. І вони набрали набагато більше, ніж я. Я не міг зрозуміти, чому. Не справа в тому, що я не пройшов. Я живу, в принципі, набагато краще, ніж кожен з вас, ну більшість з вас.
І, в принципі, якщо б я був покладистий, то в мене було б ще краще фінансове становище. Але ж ви керуєте знову ж таки емоціями. І доки ви не зрозумієте, що емоції, картинки, відео – це все добре. Але чітко вказано, по ділам їх узнаєте. Якщо починаючи з чотирнадцятого року я повернувся з Криму, хоча мені пропонували виступати за паралімпійську збірну з дзюдо Російської Федерації, отримати російське громадянство – це так як в мене є вада зору не з дитинства, не з народження точніше. Я б мав би дві пенсії, мав би в Челябінську квартиру, але я принципово цього не зробив. Я приїхав в Україну. Хоча мені там було дуже непогано. Я вже там жив років п'ятнадцять, постійно туди їздив працювати. У мене все було там. І я принципіально все це кинув, приїхав сюди. І що відбулося? Нібито націоналісти, нібито патріоти, які вже були на той час під вершиною, під ДТЕКом, бо вони їм платили, почали мене звинувачувати в тому, що я жив в Криму. Ви тільки вдумайтесь. Я людина, яка не взяла російське громадянство, не пішла працювати в паралімпійську збірну дзюдо Російської Федерації, а вони мене звинувачують в тому, що я там жив. Ви тільки вдумайтесь це. І більшість, він же ж в Криму жив. Ну, так не тільки я жив, там взагалі-то два з половиною мільйона людей жило. І багато людей, які просто приїжджали на заробітки на сезон. Так що тепер всі ці люди вороги чи як? І більшість з вас це ж підхватило, бо їм сказали. Я хотів би донести основну думку. До тих пір, поки ми як колективний разум не навчимося думати, нічого не зміниться. Якщо ми будемо продовжувати керуватись емоціями, теж нічого не зміниться. Ну, в усякому випадку, в кращу сторону. В гіршу так. Дякую за увагу. Просто поділився своїми думками.